Є у нас а, казка про Чіполліно. І там різні головні герої, овочі і не тільки. Є і там мова і про кактуси. <laughs> І оце тут у нас зібралися герої оповідань про кактусовий рід. Рід кактусів з казки. І воно, казково тут і виглядає. От, ціле, ціле, ціле місто казкових персонажів. І всіх можна от <laughs> заєць, бачите, який заєць? Ну, сто відсотків заєць. <laughs> З вушками. От. І ще тут багато героїв. От, такий собі красуня така, і теж е, зайчиха, так. <laughs> От. А ще різні тут кактусята різних, різного виду. <laughs> Герої. Ну, які герої стоять, а? Ну, а ще і ящерка е, настояща доповнює цю картину. Вона красуня, завмерла, думає, що її не побачить ніхто. <laughs> І не троне. Ми ж її не тронули, ми добрі. А тут ще плем'я кактусове героїв різних. Це, мабуть, сторож якийсь. А це привіт передає нам. Вітання. Бачите? <laughs> Привіт, привіт. От. От такі герої кактусята. У кого є фантазія, або дітей навчати фантазувати. От. <laughs> Оцей герой прильох. прильох. <laughs> От. Ну, правда, дуже цікаво. Дуже цікаво, які вони всі гарні. Правда?